Для того, щоб ми мали добрі думки, я ще раз нагадую, що ми повинні читати Священне Письмо, читати творіння святих Отців, то святі книжки і молитися. Звичайно, що у нас, можливо, таке життя сьогодні закручене, заверчене, ускорений ритм життя, і нам не вистачає часу, щоб стати на молитву і прочитати те, що положено прочитати вранці, те, що положено прочитати ввечері, то ми повинні користуватися короткими молитвами і не чекати того часу, коли у нас вийде так, що ми будемо мати годину вільного часу і станемо на молитву. Цього може не статися довгий час. Ми повинні молитися короткими молитвами. Або Господи помилуй, іде людина, Господи помилуй мене грішного, Пресвятая Богородице, спаси мене грішного, Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене грішного. Це ці короткі молитви і ще багато інших, які ми повинні считати і до них прив'язувати свій розум. І тоді ті думки, які будуть від нас народжуватися, вони будуть корисними для інших людей і корисні для нас самих. Вони будуть для нас, будуть нас робити способними вміщати в собі дивну Божу благодать, яку благодать Святого Духа, яка людину освіщає, яка людину укріпляє, допомагає людині достойно жити на землі і бути спасеною на небі о Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині і безконечні віки. Амінь. Не треба залишати молитву. Молитва – це є та допомога людині, яка допомагає людині правильно себе поставити під час блаженства, благополуччя, коли людині все добре, гаразд, здорова, всі живі, мирно кругом, там людина теж може загубити себе. І е, молитва допомагає людині під час скорбот, коли, коли людину, ну, життя вдаряє, великі спокуси людина зустрічає. Якщо людина молиться, то вона і там себе може зберегти, може зберегти своє людське достоинство і все витерпіти і перемогти.